Вітаю, друзі! У першому уроці я розповім, як зменшити втрати у бізнесі, наймаючи на роботу навіть ризикових кандидатів.
Вітаю, друзі! Дякую всім, хто підписався на наш інстаграм, аби бути в курсі нових фішок з кадрової безпеки і не ступати на граблі, на котрі наступили багато підприємців і втратили гроші. У минулому відео ми з вами розібрали, чому важливо брати до уваги надійність та ефективність персоналу у період дефіциту кадрів на ринку праці. Ми з вами познайомилися, ви дізналися, хто я і чому я маю право розповідати про це. Розглянули наші кейси та наочно побачили, чому важливий параметр благополуччя кадрів і скільки втрат можна було б уникнути, звертаючи увагу на рівень сумлінності кадрів при працевлаштуванні на роботу. А зараз ми проговоримо про те, як суттєво зменшити втрати у бізнесі, наймаючи на роботу навіть ризикових кандидатів. Після першого уроку ви будете знати алгоритми дій, що допоможуть суттєво знизити рівень небажаних вчинків з боку майбутніх співробітників. Наприкінці уроку ви отримаєте покрокову інструкцію ефективного найму, чек-лист питань для діагностики ризиків і також документи, підписання яких значно зменшує ці ризики. Отже, поїхали. І так, які ж параметри важливо враховувати під час найму персоналу? При працевлаштуванні кандидатів HR-компанії, керівник чи власник в першу чергу оцінюють його компетенції. Компетенції – це набір особистих та ділових якостей співробітника, знань, умінь та навичок, які необхідні для ефективного виконання роботи та досягнення високих результатів, а також для досягнення цілей компанії. Як правило, компетенції поділяють на два таких параметри – це soft skill – особисті якості, які залежать від характеру людини та набуваються з життєвим досвідом, психотип. І hard skill – професійні навички, необхідні для виконання конкретної роботи. Цим навичкам навчають у коледжах, інститутах чи на курсах. Їх можна виміряти шляхом проведення іспиту, так звані знання, уміння та навички. Зараз я процитую одного з найбагатіших інвесторів США Воррена Баффета. Він казав так: коли ви наймаєте людину на роботу, головне, щоб у неї було три якості. Перше – це добросовісність або цілісність характеру. Друга – кмітливість або інтелект. Третя – це енергійність. Якщо перший елемент відсутній, добросовісність, то решта двох, розум і енергійність, занепастять ваш і вашу компанію. Адже в такому випадку вам простіше наняти лінивого і тупого, тоді він не завдасть вам такої шкоди.
Тому добросовісність є першим елементом у виборі співробітника на роботу. Але є ще один параметр, на який потрібно орієнтуватися при працевлаштуванні кандидата. Це надійність або добросовісність. Даний параметр в силу відсутності співробітника безпеки, як правило, ніхто не хоче враховувати. Не беручи до уваги рівень добросовісності співробітника, компанія може зазнати втрат, важче досягає цілей компанії, а в деяких випадках підприємець може взагалі втратити свій бізнес. Рівень надійності нового працівника потрібно знати, особливо якщо він стикається з грошима компанії, відповідальний за дороге майно, має доступ до важливої комерційної інформації або має розширені повноваження. Більшість наших замовників вже встигли здобути такий негативний досвід, тому вони, як ніхто інший, знають цінність даної інформації та приділяють відповідну увагу цьому параметру. Перший метод запобігання втратам в бізнесі, спричинених людським фактором, це опитування людини на першій співбесіди та визначення ризиків щодо кандидата. Зараз ми розберемо з вами, які типи ризиків кандидатів бувають і з яких типів питань складатиметься опитування людини під час співбесіди. Перший тип питань, які ви будете використовувати, це питання на визначення потенційних ризиків. Це ті ризики, які можуть підштовхнути людину на небажані дії з причин, наприклад, термінової необхідності у грошах або якоїсь залежності. Другий тип питань – це питання, що стосуються поведінки людини на минулих місцях роботи.
Отже, як підготувати людину до розмови з питань безпеки? Потрібно сказати, наприклад: Іван, я дуже уважно підходжу до питання найму персоналу, адже хочу, щоб у моїй компанії працювали максимально відкриті та чесні люди. Я намагаюся створити такий колектив, у якому буде комфортно працювати будь-якій людині. Тому зараз я поставлю вам низку питань, які мені цікавлять. Намагайтеся відповідати на всі питання максимально щиро, незважаючи ні на що. Це ніяк не вплине на становлення до вас або на ваше працевлаштування. Мені важливо тільки розуміти, наскільки ви відкрита людина. І так, скажіть, будь ласка, і задаєте питання. Усі питання варто ставити з позиції допомоги, а не в лоб. Наприклад, питання щодо боргів потрібно ставити наступним чином. У вас є тимчасові фінансові труднощі? Можливо, ми чимось зможемо допомогти вам. Якщо є проблемні кредити, можливо, ми підключимо нашого юриста і так далі. Зараз ми подивимося, на які потенційні ризики слід звертати увагу. Повний список питань для діагностики ви можете завантажити під цим відео.
І так, співбесіда на потенційні ризики. Є такі направлення питань, як борги та кредити, серйозна хвороба. Ви можете задати питання, чи є у вас якась хвороба, щоб ми могли купити якісь медикаменти або попередити вашого колегу, щоб він якось себе вів, якщо вам стане погано. Алкогольна незалежність, наркотична незалежність, ігрова залежність, наявність судимостей, суди з роботодавцем, зв'язки з РФ або ЛДНР, серйозність намірів у роботі, дружба з колишніми колегами. Так, ми тут питаємо, не є у вас якісь люди, які працюють на конкурентів, а задаємо питання, наприклад, чи є у вас друзі, які працюють у компаніях зі схожим видом діяльності. Негативні відгуки. Ми можемо задати питання, не, чи виставляли ви якісь негативні відгуки в інтернеті щодо нинішнього там прошлого роботодавця, а задайте питання, чи ви попереджали яких інших людей, щоб вони не працевлаштовувалися до якогось поганого роботодавця, тобто з іншої позиції. Також потрібно заміряти конфліктність. Чи були такі випадки, коли людина там конфліктувала під час на прошлих містах роботи? Зв'язки з криміналом, блогерами, юристами та іншими особами, які можуть потенційно якось не дуже добре до вашої компанії повестися. Тому ось такі питання, такі напрямки питань ви можете з людиною обговорити. Чому важливо розуміти, як поводилася людина на минулих місцях роботи? Все дуже просто. Якщо людина на минулих місцях роботи скоювала погані вчинки, значить швидше за все і у вашій компанії вона буде схильна чинити те саме. Наше завдання, дізнавшись інформацію про такі вчинки, суттєво знизити ризики такої поведінки у вашій компанії. І так, які етапи співбесіди з питань робочої діяльності є? По-перше, потрібно активізувати події у довгостроковій пам'яті. По-друге, це аргументація говорити правду. Третє – це ви опитуєте людину. І четверте, ви проводите аналіз її відповідей. Перший етап – це активація подій у довгостроковій пам'яті. Підготовка. Перед тим, як ставити запитання щодо минулих місць роботи, необхідно прогріти пам'ять людини. Потрібно, щоб кандидат активував свою довгострокову пам'ять. Тому попросіть нового співробітника перерахувати місця робіт, на яких він працював за останні 5-10 років у такому форматі. Який був рід діяльності компанії, назва, ким працював у компанії, скільки часу орієнтовно там пропрацював, чому звільнився, яка була причина звільнення, яка була заробітна платня на минулому місці роботи. Що це нам дасть? Можна буде проаналізувати причини звільнення, Тобто звільнили з негативної причини, наприклад, через крадіжку, конфлікти чи низьку кваліфікацію, або ж були об'єктивні причини, такі як скорочення, переїзд, хвороба, низька зарплата тощо. Щоб об'єктивно оцінити, чи не будете ви переплачувати, або ж, можливо, людині дійсно мало платили. Зараз я розповім про два найефективніших методи отримання свідчень. Насправді їх набагато більше. Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб прокачати себе у даній сфері, адже трохи пізніше я розповім про всі методи та розкрию багато секретів та напрацювань, яким чином будь-яку людину можна вивести на чисту воду. Адже які основні два методи, що допомагають підвищити шанси на отримання прихованої інформації і аргументувати надання правдивих відповідей? Метод номер 1 – це метод розстановки акцентів. Головне його завдання у свідомості людини прибрати акцент з того, що ви хочете дізнатися, на інший мотив у заданому питанні, наприклад, схильність до відкритості та чесності. Потрібно розмістити акцент так, щоб перевести її увагу не на факт скоєння самого вчинку, а на її відкритість у цьому питанні. Можна використовувати такі конструкти. Перший. Задаєте питання, а потім дотискаєте. Скажіть, як є. Мене більш цікавить, наскільки ви щира і чесна людина, ніж ваші минулі проступки. Конструкт номер 2. На наступне питання я прошу вас надати максимально чесну відповідь. Тоді мені буде не так важливо, що було, аніж наскільки ви чесні переді мною. Адже я не перший рік цим займаюся і багато вже знаю з цього приводу. Дайте відповідь чесно, працюючи на минулих місцях роботи ви, і задаєте питання. Третій конструкт такий. Ми з вами розуміємо, що неможливо в нашому житті бути абсолютно чесним. Тим, хто скажуть, що повністю ідеальний, я не повірю. Скажіть, на минулих місцях роботи у вас хоча б раз були випадки, коли ви... І задаєте своє питання. Другий метод – це метод виправдання вчинку. Головне завдання – зняти провину з людини, тоді вона легше зізнається. Вчинок зробив ніби не він, а так змусили обставини. Наприклад, я розумію, що кришталево чистих людей не існує. У кожного був свій досвід на колишніх місцях роботи. Кожен міг робити ті чи інші вчинки. Доволі часто роботодавці самі були винні у такому ставленні до них і в тому, що люди не зовсім добре вчиняли по відношенню до їх компаній. Прошу вас бути максимально відкритим, адже для мене не так важливі ваші вчинки, як той факт, що ви їх усвідомили і не боїтеся про них мені розповісти.
Можна також використовувати такі конструкти. Через складні життєві обставини ви пішли на таке і задаєте питання. Скажіть, через те, що роботодавець не виплачував вам заробітну плату належним чином, були випадки, коли ви через те, що керівник не був правий і безпідставно вас недолюблював, ви робили то-то, то-то. Оскільки вам не залишили іншого вибору, ви були вимушені. І задаєте питання, що вас інтересує. Зважаючи на те, що вам терміново потрібно були гроші на лікування чи закриття кредиту, наприклад, ви змушені були вчинити і задаєте питання. Можна також використовувати змішаний конструкт. Я розумію, що кришталевих чистих людей не існує, що у кожного є минуле, і тому я ніколи нікого не засуджую за його вчинки. У кожного могли бути певні причини на ті чи інші дії, тому скажіть, будь ласка, чесно, і задаєте питання. Мені треба розуміти, наскільки ви відкрита людина. Такі конструкти і такі методи ви можете використовувати під час самої співбесіди. Етап 3. Напрямки опитування. Напрямки опитування залежать від посади кандидата, на яку він працевлаштовується. Отже, які напрямки запитань потрібно ставити кандидату на роботу? Всі питання, що стосуються крадіжки та махінацій, розголошення комерційної інформації, участь у корупційних діях, з'ясувати, які справжні мотиви працевлаштування, отримати зарплатню та розвиватися або ж красти та зливати інформацію, дізнатись причини звільнення з минулих робіт, як людина звільнилася з минулих місць роботи, зі скандалом, судами, негативом, чи може були дійсно об'єктивні причини. Зрозуміти, чи конфліктна людина, як уживалася з колективом, дізнатися, чи не був він саботажником серед колег, дізнатися, чи схильна людина до колабораціонізму. Повний список питань ви зможете завантажити після окінчення курсу і одразу використовувати їх під час проведення ваших співбесід. Етап 4. Аналіз результатів опитування. Під час співбесіди задається структурований набір питань з метою зафіксувати вербальні та невербальні симптоми правдивості або брехні. Що таке вербальні реакції? Це те, що людина сказала і як сказала. Звертаємо увагу на його відповіді. Відповідає людина на ваше запитання, чи відповідає ніби мимохідь, часто підміняючи поняття. Аналізуйте у розмові будь-які відхилення людини від її звичайної фонової поведінки. Ви вже встигли поспілкуватися з людиною на абстрактні теми, встигли зловити його ритм мови, невербальні реакції, так би мовити, його фонову поведінку за звичайних обставин. Тепер вам варто звернути увагу на його поведінку при відповідях на складні питання.
Наприклад, ви поставили йому запитання одне, а він відповідає на інше, часто видававши вам багато деталей, щоб перезавантажити вашу психіку. Але це деталі ніяк не стосуються того, що ви запитували. На ваше питання він не відповів конкретно. Відповідає без конкретики і дуже поверхново. Відповідає соціально значущими відповідями. Перестрибує на інші питання. Це часто означає, що людина хоче скоріше перейти до іншого питання, тому що останнє не зовсім для нього приємне і найчастіше по ньому є нюанси. Слід повернутися до цього запитання і зосередитись на ньому, задати його ще раз, але під іншим кутом, щоб семантика, сенс питання була та сама, але питання звучало трохи інакше. Тривала пауза перед відповіддю. Що це означає? Це означає, що у людини виникла якась енграма в мозку. Тобто вона щось згадала, якісь події, пов'язані з вашим питанням. Це можуть бути як асоціації, так і конкретна ситуація, яку людина згадала і міркує, розповідати вам чи ні. У таких випадках можна сказати: добре подумайте, будь ласка, можливо, ви щось згадали, не поспішайте. Невербальні реакції. Невербальні реакції – це ті, що пов'язані з неусвідомленими реакціями людини. Аналізуйте такі прояви, як міміка, жести, пози, інтонація, візуальний контакт, міжособистий простір, підвищився або знизився тон мови, пришвидшилась мова або почав тягнути слова, суб'єкт став голосніше відповідати на запитання, чи навпаки мова стала помітно тихішою. Не обов'язково глибоко розбиратись у цьому. Головне, що ви вже поставили ці питання. Ви вже щось почули у відповідь. Ви щось змогли зрозуміти. Людина вже розуміє, що у вас є контроль. І це також спрацьовує як запобіжний фактор. Але пам'ятайте, що існує дві помилки, які вам важливо не зробити. Це помилка Отелло і капкан Бракау. Виявили ризики, що робити в умовах дефіциту кадрів. По-перше, берете людину на роботу, якщо нема критичних ризиків. По-друге, позначайте точки контролю за новим співробітником згідно результатів вашої першої бесіди. Визначайте рівні доступу к грошам, інформації чи повноваженням. Більш ризикових кандидатів краще подалі від грошей інформації.
А ті кандидати, які більш-менш не мають якихось ризикових зон, ви їм даєте більше повноважень, доступу к грошам або доступу к інформації. Проговорюйте правила поведінки, що в компанії робити можна, а що ні. Тому що у 80% небажаних дій персоналу скоюються саме через незнання цих правил. Таким чином, наймаючи на роботу навіть неякісний персонал, ви зможете знизити ризики фінансових та іміджевих втрат, викликаних людським фактором. Чи будете ви сильно засмучені, не взявши на роботу явного шкідника або з великими потенційними ризиками? Наприклад, ви працюєте з військовим сектором, а у людини неоднозначна позиція щодо війни Росії проти України. Або берете людину працювати з фінансами, а вона на минулих місцях роботи крала і розголосила комерційну інформацію компанії, знайомому з певної державної установи, про обороти компанії та оптимізацію системи оподаткування. Навіщо брати на роботу, коли явно зрозуміло, що людина працюватиме насамперед не на цілі компанії? Основним мотивом роботи буде наповнення власних кишень, і вона тільки шкодитиме підприємству. Подумайте, чи варто брати таку людину, навіть якщо вона є хорошим фахівцем своєї справи. Весь її інтелект та енергія можуть бути спрямовані виключно на свої матеріальні інтереси. Згідно з нашої статистики, таких людей лише 4%. Щоб зменшити ризики при наймі персоналу, потрібно підписати з кандидатом наступні договори. Перше – це етичний кодекс компанії, в якому є свод правил, що можна робити в компанії, а що не можна. Це договір NDA або договір про нерозголошення комерційної інформації. Це заява про нерозголошення комерційної інформації, в якій є 4 типи комерційної інформації, що можна розповісти, що не бажано, що нельзя і що категорично нельзя розповідати щодо компанії. Договір матеріальної відповідальності та заяву на поліграф, детектор брехні. Договори були складені нашими фахівцями завдяки 15-річному досвіду роботи. Цей інструмент він суттєво зменшить рівень крадіжок, махінацій та витоку комерційної інформації, позбавить вас від найму налаштованих на злодійство людей. Ці договори дадуть вам можливість без будь-яких витрат підняти рівень кадрової безпеки та дисципліну у колективі. Але щоб ви ними правильно користувалися, вам потрібно мати цілісну картину і переглянути цей курс до кінця. Переглянувши наступні два уроки, ви зможете завантажити ці документи та одразу впровадити у вашу компанію. Якщо кандидат відмовився підписати заяву на поліграф, будьте уважні.
Так, трапляються випадки, коли люди відмовляються підписувати заяву на поліграф детектор брехні. Процедура проходження опитування виключно добровільна. І людина має повне право відмовитись як від підписання заяви, так і від самого проходження на поліграфі. Але, як показує наша практика, з такими людьми можуть бути проблеми. Наслідки працевлаштування таких людей. Часто такі люди є упертими в процесі роботи, негнучкими, погано переносять перебудову бізнес-процесів та нововведення в компанії. З ними важко про щось домовитись, оскільки вони мають загострене почуття справедливості. І якщо завдання або думка керівника такому співробітнику не подобається, він його саботує або робить аби як, іноді підбиваючи колектив на різну дурницю. Часто кажучи, мене наймали для використання інших функцій, чому я маю це робити? Такі люди часто складно звільняються. Це супроводжується нервами під час звільнення та великими витратами на юристів. Також трансляцією на інших співробітників, як треба правильно звільнятися. Якщо людина відмовилася пройти якийсь тест, зіславшись на свої права, юристів тощо, так само вона і звільнятиметься. Спливають приховані ризики, борги, залежності, зв'язки з конкурентами, правоохоронцями, проросійськими людьми тощо. Або виявляється участь у неправомірних діяннях щодо компанії. Не просто так людина хотіла приховати щось, відмовившись пройти тест. Ті, кому нема чого приховувати, готові проходити все, що завгодно, аби тільки підтвердити свою відкритість та чесність для підвищення власної цінності та збільшення свого чека, рівня зарплати. Запам'ятайте, якщо людині нічого приховувати, вона не боїться ніякого контролю. У нас є кандидати, які самі напрошуються на поліграф, щоб показати новому роботодавцю свою відкритість і добросовісність для отримання різних преференцій. Наприклад, кращих умов праці, кредиту довіри, більших повноважень і вищої оплати праці. Тому відмова підписувати заяву на поліграф – це індикатор принциповості людини та можливих майбутніх проблем з нею. Якщо людина відмовилася підписувати заяву на поліграф і відповідати на ваші запитання в повному обсязі, та ви все ж таки вирішили взяти її на роботу, вам варто хоч якось себе перестрахувати. Ви можете проаналізувати інформацію з відкритих джерел в інтернеті самі, або замовити такий аналіз у аутсорсингового співробітника Служби безпеки. До речі, ми також надаємо такі послуги. Якщо не знайдете хорошого фахівця з цього питання, пишіть мені. Ось основні інструменти, за допомогою яких можна зібрати про людину хоч якусь інформацію і скласти перше враження про неї.
Перше – це аналіз відкритих держреєстрів. Це такі програми, як Open Data Bot або YouControl. Аналіз тегів номерів телефонів GetContact, аналіз соцмереж Facebook, Instagram, пости, коментарі та які групи підписані. Аналіз ПІП через Google. До речі, аналіз цих даних абсолютно законний, оскільки кожна людина, викладаючи в соціальних мережах інформацію про себе, апріорі підписує договір оферти і потрапляє під закон України про доступ до публічної інформації. Є багато телеграм-каналів для пробивання, але більшість з них протизаконна і є проектами ФСБ, тому ними користуватися не бажано. Давайте підсумуємо все сказане. Ось алгоритм дій найму нового співробітника на роботу. По-перше, ви проводите співбесіду з людиною, аналізуєте результати опитування, аналізуєте інформацію з відкритих джерел, потім приймаєте рішення про працевлаштування, роз'яснюєте правила поведінки в компанії, підписуєте договори і людина проходить випробувальний термін. Тільки після цього повна інтеграція в компанію і офіційне працевлаштування. У другому уроці я розповім вам, як запобігти крадіжкам, махінаціям, зливу інформації та іншим небажаним діям персоналу, підвищити їх дисципліну, не розгубивши персонал. Розповім, чому важливо, щоб співробітники відчували контроль, і наведу приклади, коли безкарність та безконтрольність призвела до втрат і породжувала нові небажані вчинки. Після другого року ви знатимете алгоритми дій, які допоможуть суттєво знизити рівень небажаних вчинків з боку працівників. Під час другого року ви отримаєте покрокову інструкцію, як можна зменшити кадрові ризики, чек-лист питань для діагностики ризиків та ефективності персоналу. Розкажу, що робити, щоб не розгубити співробітників, при цьому зменшивши крадіжки, махінації та витоки комерційної інформації. На третьому уроці я розповім вам, як легко та швидко автоматизувати процеси кадрової безпеки, заощадживши до 80% вашого часу та за мінімальний бюджет. Я розповім про інструмент на базі штучного інтелекту, який допоможе автоматизувати роботу з кадрами у сфері кадрової безпеки, забрати на себе функціонал співробітника Служби безпеки для малого бізнесу і взяти на себе частину функціоналу та суттєво полегшити роботу Служби безпеки середньому та великому бізнесу.
Для вас буде таке невеличке домашнє завдання. Дайте відповідь на 5 простих питань, щоб отримати договори для вашої компанії.